Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі близнюки, таро-прогноз на вересень місяць. В руках в мене, як і завжди, колода Таро Райдера Уейта, і вже за традицією будемо не кожен тиждень діставати для вас по дві карти і дивитись, що вас очікуватиме. В кінці дістанемо одну карту, в якій буде порада для вас на місяць, тобто на що вам потрібно буде заакцентувати увагу. Ми оці всі карти, які з вами побачимо, покладемо сюди, ще раз перетасуємо, подивимося, можливо, ще якась карта випаде ще раз. І колода, знаєте, хоче вказати на те, що саме на це вам потрібно на цей тиждень, можливо, акцентувати найбільшу увагу. Ну що, почнемо. Давайте тоді перший тиждень для близнюків, дві карти. Перша карта. Багато дісталося. Рицарь Пентаклів. Чудова карта. Карта таких новин, карта набування цінностей, бо пентаклі — це не завжди гроші, це можуть бути матеріальні, нематеріальні цінності. Тому, так як це вони на конях, тобто це, скоріш за все, якісь новини або можливості, які можуть з'явитися, про які ви дізнаєтесь, можливо, в, на початку вересня. Так, давайте подивимося другу карту. О, трійка мечів. Ну, така карта трошечки розчарування. Е, в поєднанні ці карти можуть говорити про те, що, можливо, те, те, на що ви надіялись, так, про здобуття якихось цінностей, можливо, ви отримували якусь до цього інформацію про, про якісь кошти, про щось таке, але щось там може піти не так. Може бути по трійці якесь невелике розчарування. Давайте дістанемо ще третю карту. Хочеться все-таки ж дізнатися, що ж уточнюючи. Угу. Король жезлів. Говорить про чоловіка. Це така досить людина, яка більше людина дій. Можливо, якісь ваші дії будуть не настільки успішними, або ж дії іншої людини вас розчарують. Це таке розчарування досить не, ну, типу, воно не незначне, але неприємне. Тому я думаю, що все буде добре. Головне, завжди, знаєте, йти далі до своїх цілей. Так, дивимося другий тиждень.
Тут двійка пентаклів, тут уже більше про баланс. Тут, знову ж таки, така двозначна історія, тобто вам потрібно буде або балансувати в матеріальній сфері, тобто, можливо, якось розподіл коштів, або ж, знову ж таки, цінності, можливо, чи наскільки ви там задоволені спілкуванням з тою чи з іншою людиною, чи готові ви далі продовжувати там відносини або ж спілкування, може бути про це. Чи цінності там сходяться з вашими. Ну так, тут буде прям конкретно така якась історія, бо в нас п'ятірка випала і двійка. Е, напевно, в якійсь ситуації буде багато думок щодо чогось, і вам потрібно буде ось знайти баланс, або буде багато, багато якихось, знаєте, порад, багато різних коментарів, але я думаю, що, в принципі, ви справитеся з усіма. Давайте подивимось третій тиждень, як у нас там буде просуватися ця вся історія. О, імператриця. Чудова карта. Карта материнства, карта комфорту. Думаю, що ці всі ситуації вас приведуть тільки до позитиву, до вашого комфорту. Старший аркан імператриця, чудова карта. Це може бути, до речі, для деяких жінок-близнюків, може бути, ну, якби материнство, можливо, ви зрозумієте, що ви там завагітніли, так? Так складеться. Да, тут про новини, рицар жезлів, тобто досить якось швидко, швидка якась дія, швидкі якісь ці, можливо, якісь такі дії досить швидкі, буде ситуація просуватися, якось якісь новини, якісь моменти, які будуть для вас досить перспективними, я думаю, по імператриці. Вам це не завдасть ніяких е, складностей. Тобто вам буде в третьому тижні комфортно. Так, і четвертий тиждень. Дьявол, цікаво. Тут по дьяволу це може бути все, що від дьявола, тобто якісь тусовки, якісь гульки, можливо, щось з цим пов'язане. Або ж буде якась спокуса, там, не знаю, щось незаконне, щось таке проти, проти волі когось іншого. Давайте подивимося, що ж у нас там по дьяволу.
Король Пентаклів. Цікаво. Ну, для деяких це може бути якесь знайомство з таким королем, для жінок-близнюків, наприклад, це людина така, знаєте, яка буде вас дуже сильно спокушати до, е, ну, якби спокушати, <laughs> зупинимось на цьому. Або ж, якщо ви чоловік, то, можливо, ви будете такі, такі дії якісь робити досить маніпулятивні. Це карта маніпуляції, тобто ви можете, хтось може вами маніпулювати, або ви будете в ситуації, де потрібно буде трошечки, знаєте, так язвити. Тому тут трошки треба увагу наприкінці вересня приділити, того що є вірогідність маніпуляції з боку якоїсь людини. Або ж, або ж будьте якось, знаєте, не перегулюйте там, наприклад. Хоча, може, в яких, деяких випадках це і потрібно. Коротше, якісь тусовки вас очікують, <laughs> нехай буде так. Потусуйтесь наприкінці вересня. І випадає вам ще одна карта порада на четвертий тиждень вересня, десятка кубків. Чудова карта. Ну, в поєднанні тут така сім'я, знаєте, а тут е, дьявол. Ну, до речі, схоже, що якась щось, чоловік десь, чоловіки. Можливо, ви дізнаєтесь про те, що ваш чоловік вам зраджує. Тоже може бути. <laughs> Все може бути. Але щось ось чоловік, дьявол і щось сім'я. Ну, не знаю. Щось таке, знаєте, досить цікаво. Напишіть в коментарях в вересні, <laughs> після, після закінчення вересня напишіть в коментарях, що ж це було і як у вас програлася ця історія. Е, так, і, дорогі близнюки, давайте подивимося карту пораду. Карти я всі змішав, ті, які ми вам діставали. Так, і, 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 і пораду, на що вам потрібно заакцентувати увагу в вересні. Дістаю одну карту. Це в нас шістка пентаклів. Тут про баланс, у вас там була двійка, двійка пентаклів, тут уже шістка. Тобто більше акцентуйте увагу на розподіл цінностей, тобто з ким ви спілкуєтесь, як ви спілкуєтесь, в якій кількості, там, між знайомими, родичами, близькими людьми і так далі. Або ж це про кошти, тобто, можливо, треба збалансувати буде якісь витрати. Ось там у вас дьявол був, якісь там тусовки, гульки. Можливо, знаєте, Готуйтеся до того, що потрібно буде потім, знаєте, віддавати ці там <laughs> гроші, наприклад, якщо ви позичали. Ну, щось, щось пов'язане з цим. Тому ось такий досить цікавий місяць, досить такий балансовий, де досить і хорошого буде, і поганого. Але нехай це буде не погане, а просто деякі такі невеличкі складнощі. Тому бажаю вам успіхів, дорогі близнюки, і обов'язково підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі, мені дуже приємно буде їх почитати. А також ставте вподобайки, це допомагає відео просуватися. Бажаю вам успіхів, всього найкращого.